Хтось буде грішити, і на це ніхто не буде реагувати. А давайте ще як можна. Давайте навколо буде багато беззаконня, давайте. Навіть ваші сусіди. І ви знаєте, це ранить серце. Це, не знаю, перше бажання – це закритися. Це, захиститися від цього беззаконня. Нам не хочеться цього. Але Ісус, Він каже, дивіться, у цього єдина ціль лише, щоб ви охолонули. Перестали відчувати. Просто перестали. Не боріться за це. Покиньте. Збережіть своє життя. Захистіть себе. І ви знаєте, ми нібито так близько, і ніби правильно треба захищати себе, правда? Це ж нормально захищати себе. Але якщо у цього ціль – це втратити твої відносини з Богом, то чи ти готовий заплатити цю ціну? Чи ти хочеш її заплатити?